Є таке питання, яке я чую знову й знову. А що руни візьмуть у відповідь? Чим доведеться платити? Це не з'явилося на порожньому місці. У мережі можна знайти купу страшилок, що, мовляв, попросиш допомоги у рун, і потім віддаватимеш борг чи навіть щось втратиш. Правда ж зовсім інша. Руни не мислять як люди і не збирають данину. Вони ж як двері, що ведуть до певної сили. А силам, які стоять за ними, не потрібні ваші гроші, здоров'я чи особисті речі. Їм потрібне інше – проявитися у світі. Наприклад, руна, що несе світло, прагне, щоб його стало більше у ваших вчинках. Руна, що вчить захищати своє, хоче бачити, як ви стоїте на своєму і не відступаєте. А та, що нагадує про справедливість, просто вимагає, щоб ви жили за принципом, що посіяв, те й пожнеш. І коли ви просите допомоги, насправді ви даєте згоду. Так, я впущу цю силу у своє життя, а тоді вже вам вирішувати, чи будете ви підсилювати її своїми діями, чи зведете все на нівець. Проблеми починаються не від рун, а від нас самих. Якщо бажання брудне, народжене заздрістю, жадібністю, спрагою контролю, воно приведе й відповідні наслідки. І тоді людина каже: це руни взяли своє. А насправді це світ просто віддзеркалив те, що ви випустили назовні. Тому боятися варто не рун, а власної тіні. Бо будь-яка магія – це не про слова чи символи. Це про те, ким ви стаєте, коли з ними працюєте.